Вітаннячка, рейдери! Можливо, я трішки з запізненням, але детальна інформація по патчу по свіженькому один три нуль вже чекає вас. В цьому патчі Embark нам піднерфили Venator, зовсім трішечки, спойлер, це не сильно вплинуло на його перформанс в грі. Далі нам занерфили Deadline, новеньку міну, яку нам додали буквально в минулому патчі. А також найприкріше, що вони зробили, це піднерфили Hullcracker. І не просто піднерфили, а нормально так нерфонули його. Тому що раніше, коли ви з Hullcracker дамажили своїх ворогів, арків, ви наносили їм занадто багато демеджа, тому що дамажили ви не одну частину, по якій влітає снаряд, а відразу декілька броньованих частин арка. Саме з-за цього люди там в трайлсах набивали велетенську кількість демеджа. Ну і, звісно ж, інша частина патчу стосується там фіксу багів, аудіо на деяких мапах там зафіксили можливість пролізти через двері, використовуючи барикади і так далі. Я не бачу сенсу пояснювати довго, що конкретно вони зробили. Все це українською мовою я переклав і виклав до себе в Телеграм. Залітайте, якщо ви ще не там, посилання в описі, Q R перед вами, там дуже багато корисної інформації, скільки в голову наносить демеджу якийсь ган, скільки по тілу, який конкретно ган краще вбиває і так далі, ви це все можете побачити. Guys, ну і хто не знає, я стрімлю на Twitch кожен день по вісім годин. Дуже там весела двіжуха несеться, просто зайдіть, зафоловтесь на мій Twitch, привітайтеся в чаті, давайте обговоримо гру, якісь ситуації. Дуже-дуже багато класних людей зібралося там, тому чекаю тебе на Твічі і давай просто фанитись, отримувати задоволення від гри. Ну що ж, переходимо до тірліста. Guys, мій тірліст буде розбитий на п'ять категорій S, A, B, C, D. Де S – це дуже сильна зброя, з якої можна виграти будь-яке P V P за будь-яких умов, а D – це зброя, яка не заслуговує вашої уваги, вона занадто слабка і потребує бафів. Так ось, давайте розпочнемо з тої зброї, яку я загалом вважаю найкращою серед усієї зброї. І хочу сказати одну ремарочку, що я будую цей тірліст не тільки на тому, наскільки сильна ця зброя, та чи інша зброя, а й на тому, наскільки вигідно і легко її крафтити. І перше, що я ставлю в tier S, це Stitcher. Stitcher – це мій улюблений ган в цій грі після ста шістдесяти годин. Він нереально легко крафтиться, він дуже дешево прокачується до четвертого левела, ставляться на нього зелені модулі, простенькі. До речі, відео, яке ви побачите далі, каточку, ви зрозумієте, якщо подивитесь, чому ця зброя в мене стоїть на першому місці. Просто нереальна бритва. Бурлетта. Я візьму Бурлетту, це tier C зброя, вона не претендує ні на що хороше, але розробники й не задумували її такою зброєю, щоб вона була універсальною і могла там вигравати P V P. Як другорядний ган, який ви знайшли в якомусь там ящику, окей. Як основний ган, з яким іти в рейд, no way. Так, Kettle, Kettle це tier A у нас, це дуже хороша зброя. До речі, ще буде грати роль, де на якому місці знаходиться який ган конкретно у категорії. Якщо це tier S Stitcher, він стоїть на першому місці, а за ним іде Kettle, то Stitcher, очевидно, сильніший за Kettle, щоб ви розуміли просто, в чому соль.
Кетл дуже хороший gun. Е, Зупинятися детально розповідати, чому, я не буду, щоб не затягувати це відео, просто дивіться і майте на увазі. Далі йде Бетіна, це tier B, непогана зброя, яка стріляє тяжкими набоями, але враховуючи її вартість і складність крафту, я не думаю, що вона достатньо грабельна. Tier A Торренти поставлю, потім я розподілю цю зброю ось так, от поки що нехай стоїть е, в такому порядку, в якому рандомно мені доводиться закидати. Renegade Tier B, Osprey Tier A, е, Ferro Tier A, Anvil Tier S. І давайте Ільторо поставимо. Дивіться, зараз проблема в Ільторо в цьому дробовику в тому, що є абуз, який скіпає затримку між пострілами. Тобто ви робите shot, натискаєте Q і робите ще один shot, і у вас виходить, немає затримки між пострілами, так як це задумувалося розробниками. Тому поки не понерфлять цей дробовик смердючий, його обіцяли вже в цьому патчі понерфить, але чомусь його не чіпали. Але розробники пообіцяли, що вони це зроблять, тому поки що Ільторо я закидую в tier S. Дробовики дуже сильні на близькій дистанції, а з цим абузом це взагалі люта імба. Bobcat tier, tier A заслуговує Bobcat, Tempest tier A, можливо, не заслуговує. Далі у нас Вулкано, Вулкано tier A заслуговує. Не tier S тільки тому, що він дуже дорого коштує, і Ільторо з абузом, ну, сильніше, ніж Вулкано, очевидно, тому потрібно нерфити. Venator, наш улюблений Venator, навіть при тому, що він вже понерфлений, він заслуговує ось оцього місця tier S все одно. На двадцять відсотків швидкострільність йому знизили. Come on, guys, ну що таке двадцять відсотків для цієї зброї? Damage не чіпали, точність не чіпали, нічого не чіпали. Так, зараз Venator прокачаний на чотири, стріляє так само швидко, як у минулому патчі Venator прокачаний на три. Але це все одно дуже сильно, я думаю, ще десять відсотків потрібно йому порізати, розробники подивляться, думаю, це зроблять. Hairpin, useless шлак, Arpeggio, tier C скоріше, перед Бурлеттою, далі Hullcracker понерфлений. Ну, дивіться, проти арків це дуже сильна зброя anyway, це єдина зброя, яка може ефективно квіну вбивати, там матріарха, великих арків, тому я поставлю її в tier A все одно. Проти гравців, хто не знає, ця зброя абсолютно useless, вона не наносить їм шкоди, абсолютно ніякої. І далі в нас три легендарки залишаються. Афеліоном я не грав, Еквалайзер, Юпітер, я маю розуміння, що ця зброя із себе представляє, не бачу сенсу пояснювати її дію. Я думаю, що це або кінець А, або просто давайте в Б закинемо, ось так просто на першій позиції цю зброю, тому що, ну, нема, немає сенсу говорити про Афеліон, нічого не можу сказати. Я дивився відео, єдине, що як він вбиває з shooting range, і також дивився відео, як з ним пвпшиться, люди стріляють по іншим гравцям. Ця зброя, ну, на мій погляд, не така сильна, але потім, якщо я якось з ним пограю, я вам розповім.
Тепер давайте я переставлю все на свої місця. Venator, Стітчер, Енвіл, Ільторо. Тут, мабуть, Торренте, потім Кетл, потім Ферро, враховуючи те, що це сіра зброя, а Оспрей, навіть маючи приціл, він синій, і його потрібно апгрейдити, він набагато дорожчий. Оспрей, потім Бобкет, потім Волкано, чи Волкано, ні-ні-ні, підождіть, Волкано потрібно поставити десь тут, потім Ферро і потім ось це. Ну дивіться, хто любить дробовики, для того Волкано, мабуть, tier A, хто постійно з ними грає, я просто вважаю, що це дуже сильна, хороша зброя на ближній дистанції, але не для мене. Спрей, Бобкет, Hullcracker, все на місці. Три легендарки, потім іде, мабуть, навіть Renegade, потім Tempest і Бетіна остання в тірі Б. Арпеджіо Бурлетта так і стоїть. Ретлер трішки краще, ніж Хейрпін, тому ось так. Ось, ось мій tier list, guys. Також можете знайти в Телеграмі просто це зображення, зберегти собі, якщо вам цікаво, якщо вам це потрібно. А також ви можете в Телеграмі у мене перейти і подивитися, скільки демеджу, яка конкретно зброя наносить по частинам тіла. Це дуже цікава інформація, тому посилання в описі, залітайте. Ну а зараз дивіться каточку з оцим от красунчиком, Стітчером, з моїм улюбленим ганом в цій грі. Просто, мабуть, мабуть, після цієї катки ви зрозумієте, чому ця зброя настільки сильна і чому вона стоїть в tier S. Я бажаю вам приємного перегляду і побачимось на поверхні. Logistic Base and Box.
Oh, you scared the fucking shit out of me there, fella. Fucking hell.
Je n'appelle, je n'appelle, je n'appelle, je n'appelle.
God fucking damn. Are you French, my friend?
What's up? Yeah, yeah, I'm French, I'm French. Je n'appelle uh, la France, Kylian Mbappé.
Uh, okay, okay.
What do you want, bro? Croissant, maybe?
I, if you want to res me, bro, we can do this together. I need a free loading.
Bro, I'm just spawned. I, I, I don't have a shit.
I can kill me.
I don't have shit. I, I, oh.
I did not. You can, you can, you can kill me then, man. Go for it.
Yeah, yeah. Really, really, just, just relax.
Yeah, you can bandage and shield.
Just relax, bro. Relax, relax, relax.
All right, okay, it's gonna be quick, yeah.
G G's.
Oh.
Тебе ще не вбивали на спавні на цій карті?
Вбивали.
Oh, you got a cool helmet, man. What type of helmet is that? Is that looking looking swag, man?
А, friend, той friendly хуй, да?
Question, question, question. Before you kill me, did you kill everybody else?
Один ще на другому поверсі.
I just want to know that. Did you kill everybody else?
Uh, did you kill all these people? Is that you?
What, what? No, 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 I, I just respawn.
Okay, no, that's not you. Okay. Uh, yeah, okay. Uh, yeah, five body. <laughs> They are fucking uh, <laughs> psychopaths in the area. Uh, so, yeah. Be careful. Voilà. This. Man, you have eight kill? What the fuck? Uh, yeah, just shoot him. Uh, they just kill. Uh, why? Uh, nine.
Uh,
Uh, be careful.
Hey, hey, don't shoot! Hey, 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 hey,
No, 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 not him, not him, not him. The other.
Okay. Okay, okay.
А шо ти так лобі чистиш, ти шо виспався?
Uh, no, not him. Where is this shit? Uh,
Ти вирішив весь сервак вирізати.
uh, uh this.
Ah! Help me!
<laughs> This. Take my stuff if you want.
Help, man! Help, brother! Ah! Братан, убивай его!
Где ты, братан?
Ну ё-моё.
Ты русский? Русский, да? Русский? Ты русский?
Ты чё это? Нифига ты хитрый, блин, ёкарный бабай, блин. Всех тут размотал.
Блядь, пацаны, ну чё ж вы, блядь?
<laughs> Хорош, хорош.
Ты откуда? Какой город, бро?
Да я, я из Екатеринбурга, блин.
Блин, Екат, сука, охуенно, блядь.
Давай сюда.
Сейчас подниму тебя, у меня дефиб, дефиб, да, дефиб есть, дефиб есть.
Давай сюда, чтоб тебя полегче было. <laughs> Да, блин. Ну давай, давай.
Сейчас подниму тебя. Только, блядь, слышишь, я вот не люблю Путина, сука, пиздец.
<laughs>
Ты любишь его?
Кто такой Путин?
Ну, хуйло который. Володя, блядь, ну чё, бункерный хуй. Чё, не знаешь его?
Бункерный.
Ну да, Володя, бункерный хуй, говорят на него так.
Ладно.
Не знаешь его? Не слышал про такого?
<laughs> Да нет, не слышал. Но он мем.
А, понял, так ты из Екатеринбурга, не понимаю, блядь, как ты мог не слышать.
<laughs>
Это ж известный хуила, блядь. В ваших там кругах.
Ай.
Мальчику з Урала спалив плати трошки.
Кількох я вбив? Ви рахували? Добрий ранок, Україно! Час єбашить крисюків.
Топово порозкидав пепежок.
Ніхто не рахував, да, скільки я тут вбив? Вони тут тімились проти мене всі. Ха-ха-ха. По-любому десь якась тварь ще ходить, типу.
Після вашої гри ми будемо нерфіті стітчер, з повагою, команда Embark.
Дякую. Нерфіть. Наш тігальчик, привіт, привіт, друже, привіт, привіт. Блін, я хочу вижити, я хочу гіга акуратно зіграти. Я хочу вижити в цьому рейді. Тому що все, що я зробив, втрачає сенс, якщо я не виживу.
Five minutes left. Disengage and secure exit pods now. I repeat, five minutes.
Пилососич, від'їбись. Ні! Ні! У-у-у. П'ять тисяч, десять, короче, да? Я десять убив челів.